Україна та Великобританія підписали ліцензійну угоду щодо українського дрона-перехоплювача «Октопус». Це український восьминіг. Документ відкриває можливість налагодити його виробництво на британських підприємствах. Міністр оборони Денис Шмигаль назвав цю подію історичним прецедентом і підкреслив, що «Октопус» вже продемонстрував високу ефективність в боротьбі з шахедами. Планується їх масовий випуск до кількох тисяч на місяць, після чого виготовлені системи будуть передавати Україні для посилення нашого захисту неба. Більш детальніше про ці та інші військові події ми поговоримо просто зараз. З нами на зв'язку наш постійний експерт, військовослужбовець Сил територіальної оборони Збройних сил України, пан Олександр Мусієнко. Пане Олександре, слава Україні!
Героям слава!
Отже, питання припинення війни в Україні останнім часом активно дуже обговорюється в всьому світі, і, здавалося б, ось-ось і угоду буде укладено. Але знову бачимо заголовки в ЗМІ про те, що мирний план для України зайшов в глухий кут. Ну, принаймні так пише видання The Atlantic. От на вашу думку, чому тривають такі коливання і що має змінитися на фронті, щоб реальні передумови для миру нарешті з'явилися?
Ну, я би сказав, якщо ми говоримо про фронт, то ті завдання, які є зараз визначені, вони виконуються. Ми проводимо стратегічну оборонну операцію, мета якої є стримування ворога і завдання йому максимальних втрат на різних напрямках, і ми бачимо, що ці цілі виконуються, про що свідчать а втрати ворога безпосередньо. Крім того, реалізація ще однієї дуже важливої стратегії на цьому шляху – це посилення діпстрайків, ударів вглиб російської території. Над цим теж постійно йде робота, вдосконалюється тактика, підходи для того, щоб так само ослаблювати військовий потенціал агресора. Це ті заходи, які використовуються і виконуються безпосередньо зараз а, саме у військовій площині і, в принципі, впливають в тому числі на перемовний процес, тому що в будь-якому разі дипломатам, політикам легше вести перемовини, знаючи, що є Збройні сили, знаючи, що є сили оборони, які і мають забезпечувати, і забезпечують якраз ось цю позицію сили на перемовинах. Тобто на сьогоднішній день з чим підходить Росія, про що говорить а, Путін, наприклад. Він каже про те, що а, захоплений Куп'янськ, що він оточений, що не відповідає дійсності. Він каже про Покровськ, це теж розвінчується. Тобто якраз от сили оборони демонструють нежиттєздатність цієї переговорної позиції, з якої Росія підходить, і з тими вимогами, які вони висувають.
Угу.
Е, зрозуміло. Е, тепер до надзвичайно тривожних подій, тому що американські чиновники, посилаючись, власне, на українську військову розвідку, попереджають, що Росія значно розширила можливості для виробництва і крилатих, і балістичних ракет, які, власне, ті можуть використовувати для ударів по українській енергетичній інфраструктурі, яка, власне, і так уже перебуває зараз в критичному стані. І, і на вашу думку, як може змінитися ситуація найближчим часом і чи варто нам очікувати прям різкого збільшення ударів?
Я би сказав так, що можна фіксувати зараз зміну тактики противника, тому що, ну, по-перше, якщо ми порівнюємо дві тисячі двадцять третій — двадцять четвертий роки і сьогодні, сьогоднішній період, можна побачити, що ворог не так часто задіює в порівнянні з минулими роками, а не так часто задіює свою стратегічну авіацію, тому що з цим є проблеми. І чітко продемонстрували операції такого рівня, як «Паутина», яку провела Служба безпеки України цього року, знищуючи якраз стратегічні літаки Ту дев'яносто п'ять. Крім того, такі удари, як нещодавно були по Таганрогському авіаремонтному заводу і так далі, що якраз боротьба з носіями таких ракет є максимально ефективною.
Угу.
І незважаючи на те, що Росія збільшує виробництво там ракет Х сто один, Х п'ятсот п'ятдесят п'ять, а носіїв до них більше не стало. Плюс ті, які є, вони вичерпують ресурс. Відтак можна сказати, що ударів саме стратегічної авіації стало дещо менше. Літаки ще є, але е, в меншій мірі, ніж це було рік-два тому.
Угу.
А от що стосується балістики, то зараз можна відзначити, що е, Росія все частіше застосовує ракети «Іскандер-К» балістичні, «Іскандер-М» крилаті, які теж є небезпечними, дещо складнішими для перехоплення, ніж інші крилаті, і вони на це роблять ставку. Тобто, в порівнянні з тим, що ми бачили раніше, ворог зараз робить ставку саме на балістичні ракети, розраховуючи, що в поєднанні з дронами це дасть їм можливість обходити нашу систему П П О, перенавантажувати її і досягати певних цілей.
Угу.
Тому, виходячи із цього, і, скажімо так, зараз і реалізовується все, все більше і активніша стратегія по виявленню місць дислокації саме пускових установок, радарів, машин, заряджаючих до цих установок і безпосередньо техніки, тобто навіть не самих ракет, а от пускових, для
Угу. Пускових
Угу.
того, щоб завдавати по них удари і зменшувати кількість і, ну, відповідно, загрози від цих ракет.
установок, так. Зрозуміло.
Ну, дивіться, але якщо Росія тепер виробляє ракети швидше, ніж запускає, і продовжує завдавати планові обстріли, то який приблизний обсяг ракет вони можуть накопичувати для потенційних масованих ударів?
Ну, е, треба виходити з статистики і фактів, які є. Тобто ми можемо говорити про те, що в них на складах може бути там, наприклад, тисяча ракет, наприклад, візьмемо умовно.
Угу. Угу.
А, як правило, кількість ракет, які у ворога були максимально зосереджені для ударів, максимальні, які вони могли використати, загалом запаси могли складати до трьохсот ракет.
Угу.
Але носіїв не вистачало. Тобто ракети є, але не вистачало можливостей всі запустити. Тому в пікові періоди ворог запускав по сто сорок, по сто п'ятдесят ракет. Це був дві тисячі двадцять третій рік, особливо кінець двадцять другого. Зараз фактично, якщо ми підходимо до максимальних залпів, виходячи зі статистики цього року, вона складає приблизно до п'ятдесяти-шістдесяти ракет. Максимум це було близько сімдесяти.
Угу.
Тобто рівень кількості засобів, які ворог може задіяти, застосувати, він впав. Знову ж таки, через проблеми зі стратегічною авіацією.
Угу.
Тобто вони їх можуть складувати, але питання в тому, скільки вони можуть запустити. Те ж саме і стосується дронів. Тобто, попри ті попередження, які лунали і в нас в медіа, і не тільки, про те, що Росія зможе одночасно застосовувати по тисячі дронів, на сьогоднішній день статистика це спростовує,
Так, так, так.
Угу.
виходячи з того, що можливостей самих пускових майданчиків не вистачає наразі.
Ага.
Не з наслідками, а з причинами. Зрозуміло. До речі, про дрони. Процитую зараз видання Forbes, які казали про те, що ну, раніше росіяни робили ставку переважно на одноразові ударні еф пі ві-дрони. Тепер вони активно переходять до використання багаторазових ударних і оборонних платформ. Так, поясніть, будь ласка, в чому полягає принцип роботи багаторазових дронів?
Це скопійовано, це скопійований наш досвід український. Тобто ворог взяв собі на застосування дрони-бомбери, які використовуються, великі, які є багаторазовими, їх противник дуже боїться.
Угу.
Ну, це так звані Баба-Яга, наприклад, які великі дрони, які Україна використовує для того, щоб завдавати ударів безпосередньо по позиціях противника.
Угу.
І ворог дуже їх боїться. А що стосується ось цього підходу, просто зараз вони беруть і копіюють український досвід. Ну, по-перше, Росія скопіювала і в себе створює сили безпілотних систем.
Так.
Те ж саме вони зробили, вони копіюють український досвід. Тепер вони, розширюючи якраз складову сил безпілотних систем, починають наповнювати, вивчати, що ми використовуємо, і намагатися брати ці технологічні рішення собі на озброєння.
До речі, з цієї точки зору є як позитивні, так і негативні ознаки. Парадоксально, але є позитивні в тому, що і ворог тільки підходить до тих рішень, які ми вже застосовуємо, а значить, ми вже на крок попереду, це
Угу.
Так.
важливо. Але, звичайно, негативно в тому, що вони беруть рішення, які, ну, можуть їм давати певні можливості додаткові, яких раніше не було.
Угу.
Угу.
До речі, навіть стосовно того, що скопіювали, то навіть щось схоже в назві є, бо в нас Баба Яга, а в них нічна відьма.
А в них?
Навіть щось тут є схоже.
Ух ти. <laughs>
Давайте тепер до лінії зіткнення. Півтора кілометри залишилося до повного кільця в Мирнограді, в районі Покровська. Ну, принаймні так, такі дані надає аналітичний проєкт Deep State. Наскільки зараз загрозливою є ситуація для наших військ?
Ну, там триває серйозна оборонна операція.
Угу.
А метою цієї операції просто важливо зрозуміти, що ворог вже місяць проводить там значні наступальні дії на Покровсько-Мирноградську агломерацію. Якби фактично їм вдалося захопити цей район значно швидше, то більшими силами російські війська рушили би, наприклад, далі до Дніпропетровщини або намагаючись рухатися в бік Слов'янсько-Краматорської агломерації.
Угу.
Тому цей стримуючий фактор, що вже змусив і що показав? По-перше, вдалося зв'язати а, у важкі бої російські війська. По-друге, зараз противник вимушений передислоковувати свої резерви. Як зазначив головнокомандувач Збройних сил України генерал Сирський, а це про що значить? А це значить, що вони несуть значні втрати. Це значить, що оборонна операція, попри все, працює.
Угу.
Там важко, тому що дійсно ускладнена логістика раз. По-друге, якщо ми беремо Мирноград, противник завдає значні удари з повітря своїми авіабомбами.
Угу.
Вони намагаються витискати наші позиції, але ж в кінцевому результаті своїх цілей по захопленню повністю цих територій досягти не можуть. Тобто, стримуючи характер операції, завдання максимальних втрат – це зараз в тому числі про те, щоб не дати ворогові розвинути значний темп наступальних дій в подальшому і продовжувати його стримувати, обмежуючи його просування метрами там, а не десятками кілометрів.
Угу. Я просто пам'ятаю, що кілька тижнів тому таку зраду всі розводили. Все, Покровськ, Мирноград, впали, Дніпропетровщина, т-т-т.
Так, так, так.
Тримають оборону, виконують завдання, стримують російські війська. Тому не розводьте, будь ласка, зраду.
Угу.
Майже, майже цитату сказав <laughs> сучасних класиків.
<laughs>
Дякуємо, пане Олександре, що знайшли час і можливість долучитися.
Дякую. Дякую.
Дякую.
Нагадаю, що з нами на зв'язку був військовослужбовець Сил територіальної оборони Збройних сил України, наш постійний експерт Олександр Мусієнко. Дякуємо ще раз.